І так, друзі, привіт! Сьогодні ми тестуємо такий проект, який обіцяє нам платити за ходьбу. Ем, Даний проект е, требує доступ, е, потребує доступ до вашого телефону, до вашого навігатора. Ви впродовж дня пересуваєтесь і вам нараховуються кроки. Ці кроки потім конвертуються в монету, і дану монету можеш вивести в еквіваленті, по-моєму, чотири євро. Зараз ми це протестуємо. Заходимо в маркет, потім перша вкладка Fastech, і от нам тут показує сто п'ятдесят тисяч кроків, це буде майже, от, майже чотири євро. І що, ми пробуємо замовити, так як я вже, в мене сто п'ятдесят три тисячі, замовити. А, тут адрес, адрес в мене є, і треба даної біржі ще ай ді своє. Зараз ми подивимося, де в мене то ай ді. Я найду чи не найду. Та-та-та-та-та. Має бути тут то ай ді. Де ж то ай ді є моє? Пі. О, ай ді є. Так, заходимо сюди, замовити. А, вже і того нема. Так, зараз вам тоді покажу, як це тоді знайти. Назад переходимо. Гаманець. Гаманець. Так, депозит. Депозит. Монету вибираємо. То там монету. О, еф ен ті, мережа має бути оце бі аш ар ка двадцять.